Кожна людина і кожне маля мають в цім світі рівні права. Без бар'єрів жити можемо всюди, без обмежень ростуть щасливі і вільні люди. Вперше в Україні в травні відзначається Національний тиждень безбар'єрності, мета якого – привернути увагу до важливості створення інклюзивного середовища з рівним доступом до інформації та послуг всіх громадян, незалежно від фізичних, сенсорних та інших особливостей. В нашому дошкільному закладі ми намагаємось створити умови, які дозволяють кожній дитині, незалежно від віку, стану здоров'я, мати рівний доступ до всіх можливостей. Безбар'єрність – це приймати людей такими, якими вони є. Це бути уважними до інших та допомагати тим, хто цього потребує. Це бачити людей серцем. Це можливість самовираження та самореалізації.
Будемо вчитися малювати наші зубчики. Зубчик схожий на гору. От скажіть мені, будь ласка, що важче – піднятися вгору чи спуститися з гори? Як ви вважаєте? Піднятися вгору, правильно. Тому ми з вами будемо малювати з вершини вниз. Наш пензлик буде спускатися донизу. З одного боку нашої гори буде спускатися донизу, і з іншого боку нашої гори. Давайте зробимо трьома пальчиками, візьмемо наш пензлик. Робимо і згори малюємо, спускаємось вниз. З одного боку спустилися вниз гори, потім з другого боку спустилися вниз гори. Уважно подивимося, як я буду зараз спускатися з гори на папері. І з гори я поклала ось кінчик, і з гори спускаюся донизу сюди один раз. І з другого боку спустилася вниз другий раз. Вийшла в мене гора, так?
Безбар'єрність – це доступ до якісної освіти. Це безпечні та зручні майданчики для кожної дитини. Це гуляти містом, відпочивати всією родиною та почувати себе захищеним. Безбар'єрність – це про дружбу, повагу, доброзичливість та розуміння. Це про відсутність стереотипів та про відмінності, що додають нам особливості. Безбар'єрність – це не тільки про людей з інвалідністю, це про кожного з нас. Про людяність, рівність, справедливість у щоденному житті. Це коли зручно всім без винятку.